Коли я говорив, поїхали далі, то я мав на увазі, що ми з Харкова переміщуємося ще східніше. У нас буде розмова про Луганськ, про Маріуполь, ну і про Київ, бо як же ж без нього. Панове, минулого тижня у Львові відбувся молодіжний форум під назвою «Схід і Захід разом». Молоді люди з усієї країни зібралися в нашому місті для того, аби задекларувати, що Україна єдина. І учасники цього форуму зараз в нашій студії, дуже хороша географічна палітра. Я так по черзі буду представляти. Місто Луганськ у нас сьогодні представляє Анастасія Цепляєва. Я вас вітаю.
Це я. Доброго
Анастасія, місто Маріуполь. Сьогодні нас представляє Гордана Крутій. Я вас вітаю, Гордано.
вечора.
І місто Київ, а також, ну, напевно, як в ранзі організатора цього заходу, у нас Іван Крулько, місто Київ, а також, Іване, вас вітаю.
Вітаю вас.
Я зразу хочу від вас почути, можливо, не зовсім типові думки, тому що, в принципі, якщо молодь зібралася, щоб сказати «Схід і Захід разом», то зрозуміло, що ви будете говорити, що Схід і Захід разом. Але все-таки, користуючись нагоди, що тут є люди не з Західної України, а з тих регіонів, які є такі досить болючі, драстичні для нас, я попрошу вас так щиро поділитися тою атмосферою, яка панує серед ваших, можливо, навіть не однодумців там, звідки ви приїхали. З вашого дозволу, Іване, я дівчатам надам першість. Анастасія, прошу.
Ну, у нас в Луганську дуже така складна ситуація, тому що зараз у нас барикади серед міста, центральні вулиці перекриті, і коли ми їхали сюди, почалися активно події, нові захвати нових адмінбудівель. Наприклад, захопили прокуратуру, намагалися захопити управління Міністерства внутрішніх справ, але не захопили. Дуже складна ситуація, тому що багато людей обдурені. Маніпуляція йде на питаннях мови, релігії та історії.
Що саме? Тобто кажуть, якщо ви...
Вічна ця тема, і я не знаю, доки ми це не переломимо, нас будуть обдурювати, маніпулювати нами як маріонетками.
Анастасія, от таких, як ви, більше чи менше, якщо чесно?
Менше, набагато менше.
Менше.
І якщо навіть є однодумці, не всі мають сміливість вийти на вулицю, на площу біля пам'ятника Тарасові Шевченкові і сказати про себе.
Угу.
Тому що 9 травня, я перепрошую, 9 березня у нас був Шевченкові дні, Шевченкові, і був перший розгін Майдану нашого.
Угу.
Почалось все у нас в Луганську з того, і люди, які навіть виходили, ну, вже бояться.
Вже потім побоюються, ну, зрозуміло.
Так, звісно.
Але і дуже багато на релігійній основі, хоча я не розумію питання, чому так, але як зазомбованість, не зазомбованість, люди стоять зі скляними якимись очима.
А що мається на увазі, поділ на православних і не? Чи я не зрозумів?
Так, вони кажуть, що нас змусять молитися українською мовою. Я не знаю, як до хати до кожної прийдуть, так говорять.
Так говорять?
І дуже багато людей саме через це так приходять на площу з іконами.
Через це має такий.
Вони також цим користаються. Дуже багато на вулицях з іконами. І навіть такі слова: «Я вийду на середину улицы, буду стоять с иконой, и пускай меня танки давят». Ну, це цитата, я спілкувалася з цими людьми, і взагалі такий погляд в нікуди.
Боже.
Я буду стоять з іконою, і пусть меня давят танки. Ну, дуже складно, дуже.
Угу. Гордано, вам слово, як в Маріуполі?
Ну, я, якщо чесно, я навіть трохи здивована. Можу одразу сказати, в моєму місті проблеми трохи інакше. Я сьогодні хочу сказати, що молодь в моєму місті, вони це люди з вищою освітою, вони вже більш орієнтовані на Європу, тому їм цікавіше дивитися на світ ширше.
Угу.
Старше покоління, воно народилося, яке за часів Радянського Союзу, вони до сих пір асоціюють Російську імперію, Росію з Радянським Союзом. І все те хороше, яке було з радянських часів, вони намагаються перенести зараз на Росію, і тому в них є якась агресія, чому це погано, якщо раніше це було добре. Молодь же, вона більш орієнтована на Європу, євроінтеграція, вони цікавляться мовами, читають новини не російські, дивляться канали, не російською мовою читають, а українською та англійською. Тому їм є з чим порівнювати. А мітинги, які зараз за єдину Україну проводяться в місті, вони підтримуються в основному молоддю та, скажімо так, прошарком інтелігенції, якщо так можна казати. Дуже багато казали про те, що Маріуполь був звільнений від сепаратистів, проте вільним він був ровно 4 години. Потім сепаратисти повернулися до адмінбудівлі, і це дуже сумно кожного ранку, коли ти приїжджаєш і бачиш прапор Донецької Федеративної Республіки.
Угу.
І, якщо чесно, в мене мало знайомих, які це підтримують. Я не можу сказати, що це позиція цього міста, але в нас є певна категорія людей, які з повагою ставляться вже до українського, до української символіки і дуже негативно сприймають таку позицію.
А відсоток байдужих?
Відсоток байдужих, він більше, ніж тих, хто підтримує Донецьку Федерацію та Україну єдину.
Людей, яким, в принципі, все одно.
Цей відсоток більше.
Угу.
Тому що легше завжди просто слідувати за масою, ніж мати власну позицію.
Угу.
Наше місто намагається, знаєте, як показували в старих фільмах, коли йде війна, революція, люди як ходили до ресторану, так і ходять, як ходили на роботу, так і працюють. Ми дійсно намагаємося зберегти ось це з 9 до 5 ходити на роботу, навчатися працювати.
Угу. Я розумію.
А можна маленька ремарка?
Кажіть, кажіть, Анастасія.
Так от, ситуація така ж сама. Молодь більше підтримує проукраїнський вибір, ну, якщо можна так сказати, український гімн, прапор і таке інше.
Тобто це покоління, яке вже народжене в Україні, фактично, так?
В Україні фактично це, ну, ми так, 90-ки, так,
90-ки, ну як ми їх називаємо.
Угу.
91-й. Ми не знали того, що було колись. Ми виросли і нас виховували те, що Україна, вона єдина, незалежна, неподільна, і молодь хоче її такою бачити.
Угу.
А під триколори виходять люди старшого віку, навіть за 40, або ну, зовсім за
То ще за 50 не то, певно, або
Ну, за
50, так.
за 60
60-70.
Так.
стар...
От знаєте, Остапе, коли ми зініціювали взагалі цей проект «Схід і Захід разом», ми хочемо, щоб він став традиційним, то на останньому етапі вже відбору стикнулися з проблемою.
Ой. Угу. Якою?
А багатьох студентів батьки не відпускали до Львова. Тому що зараз.
Навіть зараз, після... Боже.
Тому що була така теза, що, мовляв, тут у вас якісь бандрівці там десь похапають, постріляють там чи ще щось таке. І
Такі дрімучі стереотипи досі ще живуть.
реально десь, ну, людей 10 точно не змогло приїхати сюди до Львова через те, що їх просто батьки не пустили. Бо боялися, що тут може бути, значить, до їхньої російської мови може бути агресія у Львові і так далі.
А вам не страшно від цієї дрімучості, що ну все таки, Боже, третє тисячоліття навколо?
Мені безумовно страшно, але, власне, і ми робимо такі речі, такі заходи для того, щоб краще один одного зрозуміти. І скажу я вам, що от коли тільки приїхала молодь сюди, до Львова, ми так от побачили певну таку настороженість. Да? От була така настороженість. Але так, ну від них, звичайно.
Від них чи від нас? Від них. Угу.
Тобто, як нас приймуть? От вони, як нас приймуть?
Ага.
І буквально півгодини проходить, і вже все, вже друзі, вже нормально. Потім ми таку зробили етновечірку, там Тарута задала такий дуже, дуже потужний український драйв, там були ще львівські гурти, і все. І після цього абсолютно, абсолютно одинакове розуміння ситуації.
Вже. Угу.
Що вони зрозуміли? От насправді, мені здається, з Галичини молодь і з Донбасу, що нас є дуже багато чого нас об'єднує. І трошечки, що нас роз'єднує. І на тому, що трошечки, що нас роз'єднує, роблять політику і розколюють суспільство. А те, що нас об'єднує, про це стараються не говорити.
Угу.
От насправді ж проблеми студентів на Донбасі і проблеми студентів у Львові одинакові. Всі вони не можуть роботу знайти нормально. Всі вони не можуть забезпечити себе житлом.
Ну так, соціальна, ну так, зрозуміло.
Всі вони хочуть якісної нормальної освіти. От одне й те ж саме почуєш. Коли вони між собою говорять, вони ж починають говорити однією мовою. Тому, знаєте, от я мрію про цей момент, я думаю, що дуже скоро буде, що ми вже в цьому місяці, мабуть, поїдемо з студентами з Львівщини туди кудись, до Харкова, Донецька, а тоді розкажемо, як то було.
А потім розкажете.
Я думаю, що буде нормально.
Обов'язково.
Я би хотів, щоб там трошки заспокоїлося, бо, знаєте, такі новини не завжди втішні.
Дуже добре.
От взагалі 14-й рік почався для України такими, коли за всі роки незалежності кров не проливалася на вулицях, а зараз це вже стає якоюсь такою, знаєте, дурною традицією.
Ну так.
Мені би хотілося, щоб це завершилося, да?
Угу.
Щоб ці диверсанти забралися з України. І до речі, це було одноголосне рішення всіх, коли прийняли звернення до Путіна нашим форумом, де всі просто сказали: забирайтеся геть звідси, от ми самі розберемося.
Це називається Путін і три букви.
І з мовами, і зі всім іншим.
Ну так, молодіжною мовою ми можемо це сказати.
Ну, та, ми можемо, ми це в зверненні не написали, але в принципі, але подумали.
Ну, але думали.
<laughs>
Подумали. А якщо станеться так, що буде прийнято якесь рішення, ну, воно ж завжди приймається, як там не в Білокамені, то ще десь, що все-таки ваш регіон, ну, якби, загарбають.
Ви знаєте, в мене мама, їй 60, мені 20, дуже велика різниця.
Для вас це буде що? Угу.
Я хотіла якби здалеку почати. Нам іноді дуже важко. У нас в перші дні, коли почалися саме з Росією конфлікти, ми могли по 3 дні не розмовляти, сльози, істерики, тому що дуже відрізняються події.
Угу.
Проте в нас є повага до того, що ми дійсно, ми одна родина, по-перше. По-друге, в нас тече одна кров, так само, як і у всіх українців. І ми йдемо на діалог. Іноді вона на якісь поступки, потім я. І все одно трохи позиція, я бачу, як її коригується. І в нас була розмова, що буде, якщо так станеться. Я сказала, що для мене буде це більше, я залишу український паспорт, які треба процедури, всі пройду, ми дізнавалися в Криму.
Ну, будете діаспора.
Якщо треба, буде діаспора, тому що Маріуполь – це дуже мультикультурне місто, і це нормально, всі ми знаходимо якусь спільну мову, неважливо, яка вона буде з точки зору кирилиця або грецька, не знаю.
Угу.
Але найголовніше ми розуміємо, ми разом працюємо, навчаємося і нам цікаво обмінюватись.
Розумію.
Тому якщо навіть так станеться, я все одно хочу залишити за собою право вибору, ким я хочу бути.
От ви сказали про свою родину, але загалом, от я прошу передати думку, ну, загалу, то якби важко, але все ж таки.
Ну, я просто знаю, що багато сімей.
Люди це мовчки, в принципі, сприймуть. От як ви думаєте?
Скажімо так, буде та група, можливо, це 3 тисячі або 2 тисячі, але вони все одно вийдуть на вулицю, вийдуть з українськими прапорами.
Угу.
Я знаю таких людей, які зараз їздили до військових частин з допомогою солдатам, які просто зараз спілкуються тільки українською мовою у своїх вишах, які слухають українську музику, знають Океана Ельзи всі пісні.
Угу.
Тому я не думаю, що всі просто мовчки будуть сприймати.
Угу. Анастасія нехай ще висловиться, і пізніше ви, Іване, добре?
Добре.
Прошу.
Ну, особисто для мене це буде трагедія, але були думки, що якщо, виїжджати чи ні. Я для себе зупинилася, що ні, тому що не може там вся родина чи півміста взяти і виїхати. Чому я маю їхати? Це моє рідне місто, я там народилася, таке інше. Для більшості мені дуже сумно про це казати, але я хвилююся, але більшість, мабуть, сприйме так апатично, як ви вже казали. Будуть, звісно, дуже багато є думок, і більшість – це інтелігенція, це навіть директори школ є, які кажуть, я просто буду там, ну, відстрілюватись, не відстрілюватись, але я буду захищати свої кордони. Чому так? Так не має бути. Але йде також маніпуляція, і Державні сфери починають думати, що у нас будуть вищі зарплати або там пенсії, починають перерівнювати, і цим маніпулюють ті, хто організовує ці триколорні мітинги.
Угу. Розумію.
Хоча, ну, свідомо, якщо взяти, там, подивитися, на прикладі того ж Криму, ну, такого нічого не буде, і це ейфорія, можливо, там якась...
Угу. Я розумію. Але я вам дякую за щирість, за таке завершальне резюме нашої розмови квінтесенції від вас, як від організатора цього
Так.
Остапе, я скажу таку річ, що насправді я не хочу малювати апокаліптичних якихось сюжетів.
молодіжного форуму. Прошу, Іване.
Я впевнений в тому, що Схід ми відстоїмо, він буде українським. І що найголовніше треба на Сході, це щоб більша частина людей скинула з себе кріпацькі кайдани, бо їх доводили всіми роками, багатьма роками до того, що вони мусять мовчати, тяжко працювати і жодним словом не висловлюватись в якісь претензії стосовно того, яке в них життя. Так от, зараз є шанс це зробити. І якщо Путін думав, що він нам, знаєте, ще більше зробить оцю прірву між українцями, насправді ця прірва дуже швидко українцями ж і закопується, бо насправді дії Путіна стерли цю ідею про те, що існує розкол між західняками і східняками.